Аби камера знімала. Поїзд їде. Взялися одні за другими поїздом. Передній машиніст. Повертає вправо. Вправо, вправо повертає. Вправо. Машиніст вправо, буде оштрафований. Поїхав, поїхав, поїхав паралельно. Вліво. Вправо. Вліво. Так, так, сюди, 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 сюди до камери. Їдемо. Право, право. Даємо гудок, поїзд дає гудок. Не чути! О, не чути. Так, а тепер назад, поїзд їде назад. Задній хід. А тепер вперед. Вперед, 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 поїхали. Назад. Назад. Голубка справа. Зупинилися. Голуб повертається до голубки, цілує голубку кінчик носа. Дзьобками, дзьобками, файно голуби так. Так. О, пішли по кругу далі. Голуб'ята. Зараз голубка буде на яйці сідати, нести яйці. Робимо гніздо. Голубки зупинилися. Голуб робить голубці гніздо. Голуб робить голубці гніздо. Ще не з салатом. Подивіться, щоб було добре. Кладе гніздо. Мостить гніздо голуб. Зараз, зараз. Так, голуб сідає на гніздо, перевіряє гніздо. Голуб сідає на гніздо. Пробує, чи моцне. Голуб сідає. Штраф має другий голуб, він не сідає. Прошу сідати. Не сідає. Що зробив, не туди сідає тепер. Так. Голуби встають, голубка сідає. Міцні гнізда у вас видно. Там голуби б'ються, так, ви маєте два штрафи. Оці два голуби мають штраф, вони всі копають. Голуби мають мирно жити, спокійно, не битися. Голубка сідає на гніздо, несе яйця. Де ваші голубки? Де? Голуби кладуть. Ви що, як зозулі чи що? Ви голуби не зозулі. Яйці, голуб танцює навколо голубки. Файно моя голубонька яйці не несе мені. Будуть голуб'ята в нас. Файно.
Голуб? Ні. Будуть голуб'ята. Тепер голуб сідає на яйці. Голубка танцює навколо голуба, гладить його по голові, носі. Сідає, сідає. Ой, файний мій голуб, так файно на яйці сидить. Голубка пробує, чи голуб не застудив яйці. Теплі? Теплі? Будуть голуб'ята. Так, добре. Встали. Оберніть його. Оберніть його файно. Сейдик. Так, ти. Так, швиденько знімаєте капці, капці знімаєте, швиденько. Раз, два, три, п'ять. Швидко, швидко. Сідай, файно. Дай ноги. Поможіть голуб капці зняти, поможіть. Голуби, капці, капці зняти, поможіть, швиденько. Голуби допомагають зняти капці. А що ти си боїш, нічого тобі не буде. Смерти не буде. Файно, натягайте капці, натягайте капці. Хотіли помити йому, аби чоловік свіжими ногами ходив, файно. Дивіться, вбираєте. Розвертаємо, але легонько, ходіть на стелю. Поїхали до гори! Поїхали, поїхали. О! Крутимо, крутимо, легонько, крутимо. Кладемо на місце. Кожен голуб цілує маму молодого. Куди хоче. Сюди, сюди на середину. Так, добре. Зараз голубка наливає голубові горілки. Трошки, чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть-чуть. Так. Голуб, кладеш, кладеш сюди, сюди. Голуб має випити, руками не брати стакан. Танцюєте, танцюєте, ви всі підійдете. Танцюєте добре. Ні, великий ні. То ніс великий чи що? Маєш випити, не брати руками. Ну, сталося, сталося. Виручалочка. Дякую. А, пішло. Вернулося, пішло.
Чуть-чуть капельку горілки. Так, п'ємо. О, цей перевернув. Перевернувся. Молодець. Так. О, виділи? Дуже всі пили. Сподобалося. Два, один, два. Це бере конкретно. Голубка лізе на голуба, на плечі лізе йому. Сідає, тримайте руками за шию, руками за шию. Так ні, ногами ні, руками тако, за шию. Голуб встає. Починьте, бо тут поперечина. Високо не піднімайте, хлопці. Руками за шию береться. Поїхали. Легонько, легонько. Починьте, бо перекладина. Їдьте туди, туди їдьте. Тут. Дякую, кладемо, кладемо, то може аварія бути. І так, тепер будемо робити завершальний етап. Є у вас хлопи моцні? Є. Голубка спереду. Голуб присідає. Бере голубку на руки. Голуб бере голубку на руки. І несе. Менше Вася, куди? А тепер, хто довше пронесе свою... Ні, встали, встали, встали. Хто довше пронесе свою голубку? Молода має дати пляшку горілки тому голубові, хто довше пронесе. Неси, неси, неси туди. Пляшка горілки приз буде тій парі, яка найдовше протримається. Котра голубка ногами доторкнулася до землі, виходить на бік. На бік. На обгін ідуть, збивають уже одне друге. Убивають. Ну зараз, ну ще трошки, зараз, руки зав'єруть.
Так, сидять. Ноги, ноги підкошують. І приз сюди. Переможцеві приз принес. Ну, йдемо, йдемо. Йдемо далі. Так, а ну дай лавку, під лавку, під лавку, йдемо. По кругу, по кругу, по кругу. Йдемо по кругу, йдемо знову під лавку. Поза стовп, поза стовп. І під лавку. І під лавку сюди, і сюди під лавку йдемо. Тримайте, хлопці. Так. А голубка не до пляшки горілки? Одна пара, певно, чи, чи як? Чи нічию робимо? Дві. То від... Покажіть сюди в студію. Так, хлопці, тепер е, чуть-чуть нижче пускаємо. На плече, на плече, на плече лавку. Отак. Поїхали. На плече лавку. Поїхали. Стараються здаватися.
Де я вас прошу?
Їй надоїло сидіти, а він носить то йому як. Лише сюди молоду, най молода каже. Молода що каже? Несете дві пляшки чи ні? Дві пляшки буде? Приз. Чи одна? Дві пляшки буде? Одна є. Дві пляшки, то робимо нічию. А якщо одна, то... Поки голубка не доторкнеться ногами до підлоги. Ну, хлопці молодці. Переважно здаються швидше, а тут, а тут нас недовго. Легонько, легонько. Ви що сюди прийшли? Їдь на бік. Ой, ходіть, ходіть. Не мішайте, не мішайте їм. Пішли, пішли, пішли. Або принесіть ще одну пляшку горілки, ну. Принесіть ще одну. Ходи. Так. Нічия, заслужена, заслужена бойова нічия. Я прошу молоді вручити двом переможцям приз. За цих хлопців беріть приклад. Видите, ще не перевели ці козаки в нас. Не здавалося. Так, Шудравий, Володя, Володя, Володя Шудравий. Ти у нас був штрафник, перший. Ще хто був штрафник? То були... Іди по бубну. По бубну йди. На середину йди. Так, іди туди ближче. Грайте, грайте, грайте. Перебирай, перебирай трохи. Все. Так, тепер два круги навколо стовпа йде. Козачок очі заплакала Марусенька свойка.
Очі заплакала, Марусенька, свої карі очі. Не плач, не плач, Мару, Марусенько, не плач, не журись, не журися, та й на зло, миленького Богу помолись. Заспівай трохи, та й на зло, миленького Богу помолися. Добре, ви заслужили, а де п'ятдесят грам навіть. Ви відробили штраф капітальний. Так, тепер люди десь по них приходили, на весіллі завдатки будуть вам нести, хлопці. Володя, будуть вас на весіллі наймати тепер люди. Завдатків повно. Всі завдатки нести до Володі, до Шудрага, Петрове по тому. Завдатки по коляді, завдатки до Володі. Універмаг, другий поверх. Мебельний магазин. Або заготковка. Все.
А до худоби?
Яка худоба? Так, ти другий марш. Ой на, ой на горі там жінці знов. Ой на, ой на горі там жінці. Іде, іде. А попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попе, попереду сагайдачний. Попереду сагайдачний. За своє військо, військо Запорізьке необачне. Гей, долиною, гей, гей, широкою, необачний. А по, а позаду Дорошенко. Гей, а по, а позаду Лашенко. Радосное військо, військо Запорізьке, Порошенко. Гей, долиною, гей, гей, широкою Порошенко. Мені, мені жінка не годиться. Гай, гай, файно! Мені, мені жінка не годиться. Гей, я буду та й людям, козаку дорогу знадобиться. Гей, долиною, гей, гей, широкою знадобиться.
Хлопці, всі ваші завдатки по, по Великодню, по коліді.
Ти казав, що п'ятдесят грам.
Ще п'ятдесят, ну, ну, кажуть, що ще п'ятдесят. Артисти не здаються так скоро.
Та ти чесно, то ми заробили.
Так, вони заробили чесно, справедливо. Я вижу, ти ще хочеш, аби тебе ще штрафували, то байка би було, ні? Байку з ким, нічого собі не вставити казав.
Ба, ба.
Та налійте йому ще трохи.
Дайте йому, дайте йому той великий стакан, він мало грав.
Так, той багато грав, но більше. Видиш? А він каже, що це ти мало грав, тобі мало наліти.
Нюхайте, ну, не, не нахололи нас.
Анальгін.
Не, за це не
Анальгін. Ну що, п'ємо тепер?
Щоб стояло в кожній хаті.
Знаєте, за добрий початок музикальної справи.
А, а.
О! І п'ємо.
То в мене, то в мене радіо тут було.
А тепер за нами попит.
Мікрофон, певно.
Чекай, бо я став.
Ти мало бубнив.
Чекай, бо мене душить.
Є концерт, на, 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 на. Від цього зуби ростуть.
Ти йому дай би трохи до волосся виросло ліпше на зуби.
Запив?
А зуби ще байка. Ради він каже, ти перебирав, не тримав.
Та раз у раз би не через раз.
Коли стягнали, то татари наступали.
Все, добре?
Добре, Богдана, дайте нам на.
Файно.
Закрити не знову.
Добре, добре. Дякуємо музикам.